Чому людям більше подобається спостерігати, аніж діяти?
Це цікаве і важливе запитання. Дякую, Юр. Почнемо з дітей, тому що саме спостереження, да, у нас, і це є безпосередньо увага, і йде спочатку з мимовільної уваги, а потім переходить в довільну увагу. І, і це є спостереження. Що нам надає спостереження? Спостереження працює за рахунок зорового аналізатора, слухового аналізатора. Тобто це вже безпосереднє включення, яке триває нашу увагу декілька секунд. І постає питання, чому я можу тривалий час спостерігати за діяльністю іншої людини? Пам'ятаєш, є такі у нас висловлювання, я можу безкінечно дивитися на вогонь, воду і ще, що, і ще хто працює. Пам'ятаєш це? Ми якраз звернемо увагу саме спостереження за діяльністю іншої людини. От і саме в цьому фокусі і поспостерігаємо, проаналізуємо психологічно. І так починаємо з дітей. Чому діти уже в апріорі, для того, щоб навчитися досвіду, вони беруть приклад, спостерігають за своїми батьками. Всі думають, що діти спостерігають, їх треба вчити на, на вуха, а насправді діти е, виховуються на очі. Тобто це є базовий такий у нас безумовний рефлекс, щоб вижити. Тобто дитина спостерігає, аналізує, спостерігає, аналізує, спостерігає, аналізує і заходить в досвід, тоді вона вже може робити певні корективи, і цей досвід, який вона поспостерігала у батьків, вона вже бере собі. І треба поле, де його використати. І виникає таке дуже серйозне запитання. На минулих наших було стосовно автономності дитячої у наших роликах було, де використати батьки можуть не дозволяти дитині використати і перевірити цей досвід. Тобто це гіперопіка, це низький рівень автоматизації, тобто знецінення дитини, високий рівень критичності, не дає дитині використання цього досвіду. Що робить психіка? Їй треба знову ж таки ж виживати, далі переходить на інший рівень, і психіка е, приймає рішення спостерігати за кимось. Таким чином, вона включається в процес, але це ілюзорний процес. Спостерігати, коли хтось грає, коли хтось робить, коли хтось розмовляє, і таким чином несвідомо під'єднуватись під образ. Це із серії, як кінотерапія є у нас в психології, під'єднання під головного героя і проходити шлях, різні ініціації там і формування. Так і людина думає, що спостерігаючи за кимось, вона розвивається. А насправді, якщо у нас немає безпосередньої діяльності і включеності в процес, ми можемо не прийняти цей досвід. Чому так буває в дорослому житті, що я це зробив, я там переміг, я це виконав, нема приєднання, що це я зробив.
Тому що часто було використання спостереження і не було цього позитивного визнання, що ти молодець, що твоя діяльність була е, визначена і важлива батьками, а потім соціумом. Оце стосовно спостереження, якщо взяти дітей, як формується спостереження і як перехід у доросле життя.
Тобто саме тому, ти думаєш, серед дітей зараз популярні так звані летсплеї, коли дитина не грає в гру, а спостерігає, як грає хтось інший. Для мене завжди це було загадкою, що цікавого є в тому, щоб дивитися, як хтось грає, замість того, щоб грати самому. Але цей напрям доволі популярний на різних платформах. І ти вважаєш, що це в цьому причина, так?
Суто психологічна причина, да, є як базова, да? А якщо взяти, як ти завів саме в цю сферу спостереження, знову ж таки, в дитини немає тих ресурсів і нема того досвіду, щоб якісно грати. Знову ж таки, внутрішня мотивація. А внутрішня мотивація є у нас зовнішня мотивація. Спочатку через зовнішню мотивацію батьки впливають і спонукають дитину. Далі, коли дитина вже є воля, вольовий компонент сформований, вже виникає внутрішня мотивація. І коли немає внутрішньої мотивації, то залишається тільки спостереження, тому що дуже багато помилок е, може дитина робити, щоб добути якості результату. А тут хочеться швидкий результат, який вона бачить на екрані і нічого не робить. Тобто і психіка в цей момент регресує. Тобто оце зона комфорту, з якої психіка не хоче вийти, тому що треба використати дуже багато ресурсів, вона залишається в цій зоні комфорту, а спостереження – це зона комфорту.
А що ж тоді робити людині для того, щоб вийти із ролі спостерігача в роль діяча?
Ну, то круто, да? Е, виникає питання, а є, є якийсь проміжний ще назва цієї людини, да, діячий, спостерігач, це пасивна і активна. А тут е, реально складне запитання, я так, знаєш, не задумувалась, і ти мені так відразу задаєш, і я зразу виходжу те, що має якесь проміжне, бо різкий – це буде протест. Тобто е, із спостерігача можна висмикнути, коли взяти за руку і сказати «давай разом». І я тебе навчу. Я буду поряд, я буду тебе підтримувати, я буду надавати тобі ту допомогу, яку ти в мене попросиш. Тобто ми заводимо уже дитячу або дорослу психіку в аналіз. Це в деякій мірі іде як терапія, клієнт і психолог. Тут уже свідомо заходить клієнт і каже, я тобі допоможу, я буду поряд, я буду тебе підтримувати, ти маєш діяти. Достатньо вже ти наспостерігав, прийшов час діяти. І коли психіка буде вже впевнена, да, то туди самооцінка, цінність, визнання себе як особистості і зниження критичності, як мене оцінить соціум, тоді ми зможемо вийти на рівень діяча.
По факту це як боротьба зі страхами, якщо ми говоримо про психіку. Тобто, переборовши страх дій, людина зможе щось досягати в житті, крім просто спостереження.
Так, страх, страх діяти і самий такий важкий страх для людей сприйняття, як мене чи осудить мене соціум. Це саме такий соціальний страх, який нам забороняє діяти.
То є якісь методи в психології, які допоможуть долати цей страх, чи це має бути робота над собою цієї людини? Що краще в цьому випадку?
Що краще, ну, якщо людина усвідомлена, да, і вона знає, що вона хоче, в неї сформувався я-образ, то тоді простіше себе змотивувати і зробити це. Якщо у людини це не сформована, вона не знає, що вона хоче, в неї є вибір, а вона не має прийняти правильне рішення, яке я хочу зробити вибір, тоді потрібна допомога. Як такових рекомендацій, саме перше, що я починаю, запитую в клієнта, хто ви. Якщо клієнт не може дати відповідь, розкажіть мені про себе, який, яка ви? Він каже, а я не знаю. Тобто, і тоді мені дуже складно мотивувати надію, мені треба показати клієнту, хто ви, розказати, дати зворотній зв'язок, щоб він себе дізнався, і тоді він сам захоче діяти.